Сьогодні покажу, як змонтували такий цікавий проєкт гаражу шість на чотири його розміри Г-подібної форми. Зараз ви бачите, стіни гаражу вже обшиті профнастилом, які приїхали на об'єкт. Зараз будемо їх монтувати на заздалегідь підготовлений майданчик. Змонтували стіни, перевірили діагоналі, почали монтаж ферм даху. Проект передбачає в'їзд для автомобіля з однієї сторони і вхід хвіртка з іншої сторони. Зараз ви бачите, тимчасово ми зафіксували стіни для того, щоб зберігалась діагональ. Монтуємо ферми. Металоконструкція на базі профільної труби та кутика. Профнастил нуль п'ять товщина, Туреччина. А це і є та сама хвіртка шириною один метр, висота два. Тут ви спостерігаєте металокаркас внутрішнього кута, що утворюється в результаті стиковки двох схилів. Називається він єдова. Це досить конструкційно складний вузол, але по-іншому було неможливо, коли у нас гараж Г-подібної форми. Наш металокаркас готовий для того, щоб його покривати профнастилом, що ви зараз і бачите. Тобто ми маємо, маємо ферми, маємо повздовжні направляючі, і зараз до цих направляючих вже прикручуємо елементи даху. Нарешті дах гаражу накритий повністю, залишились деякі декоративні елементи, докручуємо деякі саморізи, а в цілому отакий вигляд буде мати вже наша фінішна робота. На відео ви також бачите вертикальні елементи, стовпи, які будуть формувати внутрішні перегородки. Така забаганка власника гаражу. Замовник вже привіз склопакети, які буде встановлювати справа і зліва від хвіртки. Ми підготували для цього металокаркас, як ви бачите.
Виходимо з хвіртки, бачимо на хвіртці замок. Завершуємо монтаж декоративних елементів та проєкт готовий. Ну, ви не забувайте, що ми можемо виконати будь-який ваш проєкт по індивідуальному замовленню, доставити та встановити його на ваш підготовлений майданчик, або підготувати майданчик і здати вам його під ключ. Будь-які розміри, будь-який колір, будь-яка складність. Місто Полтава, вулиця Чумацький шлях, дев'яносто два, напроти сільгосптехніка.